Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні у нас щомісячний подкаст. На цей раз ми розмовлятимемо про місяць квітень дві тисячі шістнадцятого року, який завершився декілька днів тому, однак через одну подію подкаст трішки затягнувся. Якраз розпочнемо ми подкаст із наших досягнень, тому що ця подія саме з цим пов'язана. Як ви, напевно, бачите в назві цього подкасту, ми нарешті досягли позначки у чотири тисячі підписників. Це дуже-дуже багато особисто для мене. І я всім дуже вдячний за вашу підтримку, за е, ваші слова підтримки, за лайки, репости, е, перегляди, приємні слова і так далі. Дуже-дуже всім вдячний і в першу чергу це усіх е, нас це досягнення. Звичайно, хотілося би трішки по-іншому, щоб це все було, оскільки на початку весни, в кінці зими я планував, щоб у нас до кінця весни було п'ять тисяч підписників. Однак, як бачимо, ми трішки не дотягуємо до цієї позначки, шкода, звичайно, але це непогано, нічого страшного. Ми йдемо, ми розвиваємося, і це найголовніше. Що ж, давайте перейдемо до ігрових наших досягнень і те, що ми робили минулого місяця. Розпочнемо із основного того, що ми дійсно досягли, це ми пройшли іграшку Outlast. Так, іграшка вже не нова, однак на каналі її ще ніколи не було, тим більше з українською локалізацією. Отже, ми на стрімах у так звані вечори хорору, які проходили кожної суботи, пройшли Outlast, після цього ми пройшли ді ел сі, доповнення до Outlast, і більшість людей, які були на цих стрімах, були задоволені. Сподіваюся, що наші стріми ще продовжаться, вечори хорору. Як тільки я придумаю, що нам проходити, я знаю, що багатько людей щось пропонує, давай то, давай то, але оскільки будь-які хорори мають якийсь сюжет, а ви знаєте, що сюжетні ігри я проходжу лише з українською локалізацією, в цьому якраз є проблема. Тому поки що нічого не обіцяю, будемо шукати, будемо думати, і я думаю, що ми їх продовжимо. Окрім цього, у нас досить активно почалася іграшка під назвою Crossout, яку я анонсував минулого місяця. І вона практично цілий місяць, квітень, йшла на каналі. Це і звичайні стріми, і стріми не дуже звичайні, оскільки вони проходили пізно-пізно. Але я бачу, що людям вона подобається, мені вона також подобається, тому ми будемо активно її продовжувати, тим більше, що вона знаходиться у закритому бета-тестуванні, не всі можуть отримати, на жаль, звичайно ж, доступ, а оскільки в мене він є, то ми будемо продовжувати стрімити. Також завдяки е, так званим вихідним Steam ми змогли трішки пострімити Rocket League.
Було декілька стрімів. Один із них досить навіть непогано так зайшов, пізніше трішки не те, що мені хотілося. Я іграшку не купував, у мене її немає, тому не кажіть, коли у нас буде Rocket League. Rocket League поки що не буде. Можливо, колись я надумаю, от і ми і продовжимо. Також ми розпочали деякі стріми по прекрасній іграшці Verdun. Це е, симулятор, можна сказати, не побоюся цього слова, Першої світової війни, хардкор повніший і так далі і тому подібне. Було вже декілька стрімів, можливо, ми ще якось зіграємо, я навіть раз зіграв із своїм товаришем. Ну, було досить-досить круто. Ну, мені ця гра подобається, хоча я не любитель шутерів, але це якраз у нас виключення, тому що е, поєднання шутера, поєднання Першої світової, окопна війна, ніякої техніки, одна куля, одна смерть, симулятор, і тому мені ця гра подобається. Ми тільки що оголошували все те, що у нас було на стрімах. Це, звичайно, не всі іграшки, але все ж. Але не були обділені і любителі простих летсплеїв. У нас вони активно продовжуються і буде ще досить багатько всього. Отже, минулого місяця ми розпочали цілий ряд новинок. Це Scrap Mechanic, чудова пісочниця, яку я планую активно розвивати. Хотілося б, щоб люди поактивніше її дивилися. Ну, я сподіваюся, що ми знайдемо любителів цієї іграшки і ми її активно-активно будемо розвивати. Окрім цього, для любителів якихось сюжетних іграшок ми розпочали гру під назвою The Silent Age, яка ось перший погляд досить непогано пішов. Я планую найближчим часом продовжити її проходження, і ми її завершимо. Тим більше, що гра має українську локалізацію. Пройшло багацько відео всього того, що у нас було і раніше. Навіть не буду перечисляти, дуже багацько у мене ще є записаних відео, дуже багато ще всього я би хотів зробити, але проблема полягає в тому, що я викладаю одне відео в день. Якщо є стрім, то можна одне зранку відео, потім стрімчик, ну якось так. Чому саме так? Тому що якщо викладати більше одного відео в день, одне із них, зазвичай перше, досить мало має переглядів. Тому черга, <laughs> можна сказати, просто величезна цього всього. І як тільки я побачу, що статистика порівняється приблизно, незважаючи на те, одне відео, два відео, я почну активніше розвивати, викладати побільше відео. Ну, поки що цього достатньо. Тому, якщо ви хочете, щоб вийшла саме ваша гра, не забувайте її підтримувати пальцями вгору, поширеннями, репостами і так далі, і тому подібне. І буде активно е, гра, яка вам подобається.
І ще хотілося би якраз продовжити цю тему, що стосується популярності відео. За минулий місяць, враховуючи різноманітну статистику, я побачив, що найактивніше люди дивляться це той же ж Crossout. Він, звичайно, на стрімах, але порівняння з тими стрімами, які є інші, і Crossout, він виривається вперед. Але не так дуже активно виривається, оскільки наш першопроходець, гра The Long Dark, активно конкурує. Хоча це вже старенька гра, якщо хтось не знає, то саме з цієї гри і розпочався канал, оскільки перше відео саме було по ньому. Ось і активно люди дивляться. Що стосується звичайних відео, летсплеїв, то активно дуже люди полюбляють Euro Truck Simulator два. Я пригадую ті часи, коли я, можна сказати, навіть жалівся, казав, ніхто не дивиться, ніхто не дивиться, мені так гра подобається. І зараз я побачив те, що відео можуть конкурувати навіть з деякими стрімами по кількості переглядів, і це мене е, надихає до створення чогось нового. Саме тому цього місяця ми продовжимо, а минулого розпочали огляд модифікації на Euro Truck Simulator два. Сподіваюся, вам це подобається і будемо продовжувати. Щодо того, що нас чекає в майбутньому. Можу сказати, що багатько всього нового, в мене дуже багато є планів, однак немає часу, немає проміжків і так далі. Тому можете очікувати, я анонсувати нічого не буду, тому що я вже раніше анонсував, потім люди казали, чому е, немає того чи іншого, але можу сказати, що те все, що я планую, якщо, звичайно, в мене буде можливість, з новинок, з новинок, відносно новинок, вони не є такі новинками в загальному світі, але на каналі його ще не було. Думаю, що сподобається багатьом, і любителям е, Євротрак, е, і Кросаут, і любителям там е, The Long Dark і тому подібне. Це у нас і виживалки різноманітні, і тому подібне. В мене є багатько планів, я сподіваюся, ви мене підтримаєте, і ми будемо активно далі йти вперед. Єдине, що я можу пообіцяти на найближчим часом, з того, що давненько не було на каналі, хоча це і не новинка, але все ж, це моя улюблена гра під назвою DayZ. Буквально ось лише, лише зараз оновилася експериментальна гілка нуль шістдесят з патчем, який я досить дуже давно чекав. Ну, так, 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 найближчим часом можете очікувати. Ну що ж, так коротко ми підбили підсумки, запланували щось наперед, що ми будемо робити. Я, звичайно, хотів би, щоб до кінця цього місяця у нас було п'ять тисяч підписників, але Правді в очі, якщо подивитися, ось ці очі, то, <laughs> звичайно ж, досить-досить мала вірогідність. Але я сподіваюся, що ви мені допоможете, поширюючи канал, поширюючи е, наші відео, роблячи різноманітні репости в спільнотах, в соцмережах і тому подібне. І е, найближчим часом ми будемо святкувати круглу дату, так її можна назвати вже дійсно круглу-круглу, е, у п'ять тисяч підписників. Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. І до нових зустрічей, до нових відео, до нових стрімів. Бувайте!